Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs>
Добрий день, діти! Сьогодні я розкажу вам історію про одного маленького хлопчика, який ходить до дитячого садочка, якого ви всі добре знаєте і любите. Так, дійсно, це ж Петрик, Петрик П'яточкин. Одного разу, коли він намагався заснути разом з іншими дітками під час тихої години, він рахував слоненят. Давайте дізнаємось, чи вдалося це йому і з яким новим числом та цифрою він познайомився у вісні. І так, запрошую всіх у чарівний сон Петрика.
Бігаю, бігаю, аж втомився. Граюся, граюся, а порахувати всіх не вмію. Ось один він, а тут багато. Як їх всіх порахувати? Слоненятка, не біжіть, зупиніться, припиніть. Дайте я вас порахую. Я нову вам гру готую, але їх не зупинити, і мені вже не поспіти. Раптом глянув я на руку. Бачу пальчики свої, а слоненяток рівно стільки, скільки пальців на руці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я навчився рахувати. П'ять іде вслід за чотири.
П'ять весела, жартівлива, як на хвостик повернеться, цифру два враз обернеться. Потім вийшла п'ять гулять, на папері танцювать. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. А як отримати нам п'ять? Як нам скласти число п'ять? Ну, тут багато варіантів. Будем всі їх пам'ятати. Два і три, і навпаки, три і два, один, чотири, та чотири і один. А можна число п'ять отримати і ось так, додавши п'ять разів цифру один. Всім одне потрібно знати. Так получим число п'ять.
Ось, діти, який цікавий сон наснився Петрику. І ось з яким числом він познайомився. Сподіваюся, цифру п'ять ти, як Петрик, будеш знать. До побачення, діти!